Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити дослід з мильними бульбашками. Для цього нам потрібно 25 грамів гліцерину, мильний засіб 50 грамів і вода 100 грамів. У нас вийшов ось такий ось розчин. Виливаємо його. Дослідів з мильними бульбашками багато, але мені сподобався найбільше саме цей, тому що бульбашка в бульбашці — це дуже круто. І тепер спробуємо зробити булька в бульці. Беремо трубочку і видуваємо. А ще мене зацікавив факт про радужний малюнок кульки. Виявляється, він створюється за допомогою сонячного промінчика. Сонячний промінчик проходить через мильну плівку, розкладається. Ось в нас вже є райдуга. Спочатку колір тримається, потім плівка тоншає, кольори змінюються. А перед тим, як бульбашка лопне, плівка стає дуже тонка і втрачає свій колір. Мильні бульбашки — це завжди весело. Спробуйте і ви. Ось так. Це все. Па-па!